Доброго дня! Сьогодні поговоримо про 5 причин читати діткам книги. Читання створює емоційний зв'язок із батьками та формує основу майбутніх навичок у дитини. За результатами нещодавно проведеного опитування, третина батьків щовечора читають своїм діткам книги. Більше половини опитаних заявили, що їхні діти проводять більшу частину часу не з книгами, а з відеоіграми, телевізором або комп'ютером. Також був і тривожний відсоток сімей, у будинку яких взагалі відсутні книги. Читання вашим діткам не просто приємна річ, це дуже важливо для їхнього розвитку. Вони будуть краще підготовлені до школи і надалі швидше зможуть засвоювати навчальну програму, а також досягати хороших успіхів у довгостроковій перспективі. Окрім того, щоденний ритуал читання, особливо перед сном, допомагає емоційному зростанню і може бути корисним і для вас, як батьків. Перше. Спокійний вечірній ритуал допомагає діткам перейти до сну. Після звичайної денної метушні, наповненої телевізійними шоу та відео і комп'ютерними іграми, які розохочують дитину, просто посидіти і послухати розповідь протягом 15 хвилин, допомагає їй вгамуватися. Зосереджуючи свою увагу на заспокійливій діяльності, сповільнюється активність мозку дитини і водночас розслаблюється її тіло. Батьки часто теж зауважують, що ця звичка має таку ж заспокійливу дію і на них самих. Час, проведений за читанням, відділяє активну частину дня від нічного відпочинку і допомагає вашій дитині зробити плавний перехід до сну. Друге. Розглядання книги, поки її хтось читає, допомагає дітям сформувати готовність до читання. Подумати тільки, дитина охоплює поглядом усе, що є у книзі, ще перш ніж навчиться азам читання. Вона бачить, що сторінки читаються зліва направо і зверху донизу, базові речі, але ніхто не усвідомлює їх, тому що все відбувається автоматично. Все це повинно бути вивчено дитиною, перш ніж можна буде спробувати приступити до читання. Крім того, читання допомагає дитині вивчити нові слова і деякі відмінності між усним та письмовим мовленням. Третє. Читання допомагає розвивати уяву дитини. Коли дитина дивиться телевізор, історії, які там показують, даються їй у готовому вигляді. Вона просто бачить їх і приймає без необхідності задіяти свій мозок. При читанні книги або коли для неї читається книга батьками, дитина змушена докласти власних зусиль. Вона повинна уявити в голові картинку щодо того, що відбувається, створюючи у свідомості своє враження і свій внутрішній досвід. Діти, які люблять, коли їм читають книги та отримують задоволення, розглядаючи книги самостійно, активно використовують, тренують свій розум і пам'ять, щоб розповісти собі самим захоплюючу історію.
Четверте. Читання допомагає дітям дізнатися про їхній світ. Дитячі книжки, особливо книжки із картинками, часто посилюють знайомі події зі світу дитини, як лягати спати, ходити до школи, звички гігієни і харчування та багато іншого. Бачачи персонажів у книзі, які приймають ванну, чистять зуби, бажають своїм іграшкам добраніч, дитина отримує додатковий контекст для свого власного розпорядку дня. Будуть також і книги, які навчать її тим речам, з якими вона ще не стикалася у своєму житті, наприклад, таким як відвідування нового навчального закладу, зоопарку або музею, або подорож на літаку чи кораблі. П'яте. Спільне читання з дітьми зміцнює ваш зв'язок із ними. Читання перед сном слугує тою мирною, спокійною подією, яка приємно підсумовує сьогоднішній день. День, який завершується поруч із улюбленими мамою і татом. Якщо книга породжує питання у дитини, вона може поставити їх. Прочитана історія здатна надати можливість поговорити з дитиною про те, що хвилює вас як батьків. У підсумку це створює емоційний зв'язок і можливість в кінці дня отримати батьківську ласку і теплі обійми. Дякую вам за увагу, гарного дня, чудового настрою і до зустрічі!